Смішарики.
Ой. Чи то щось не так підняв, чи щось застудив.
Що ти хочеш? Уже такий вік? Дуже не пострибаєш.
Що значить вік уже?
О, м, застой.
Ай, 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 я не згоден з віком і ніколи не буду згоден.
М, о.
Я, я проти.
М, м. Ой, а що ми можемо зробити?
Не знаю, та я не змирюся. Я, я знайду еліксир молодості.
Що? Еліксир молодості? Хо-хо-хо. Де ти його шукатимеш? Ой, фантазер! Ой, спина.
Я...
Ой.
Отак.
Е.
Ворушися. Палки, палки, давай, давай.
То що там з еліксиром? Де, кажеш, треба його шукати?
Уся алхімія. Еліксир молодості.
Еліксир мо...
Я... Я...
Е, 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 у, е, е, труси.
Ну як, вистачить?
Тут написано, що потрібні маленькі шишки, що не розпустилися. А ти натрусив великі, і всі розпустилися. Зачекай, я помітила одну. Нахили гілку. О, о, а, а, а.
Що там далі?
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Для еліксиру потрібні зелені водорості, а ці такі ж сині, е, як ти.
Зараз дістану.
Зігрійся трохи, <laughs> а я попірнаю. О, а.
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз.
От молодь дає. Нічого не боїться. Навіть у дощ бігає.
Довго ще?
Нам потрібна чашечка гірського меду. Будемо спускатися, доки не знайдемо гірських бджіл.
Здається, я вже знайшла. Якраз на чашечку. О! А, тікаймо. О! Ай, ой, ой, а, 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 ой, а. Рятуйте!
О, ні-ні-ні.
Допоможіть! А, а, у, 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 у.
Мерщій!
А, ой. О, а, а.
Підтягни живіт. Слідкуй за диханням. Раз, два, раз, два, раз, два. Ой, палки-копалки. Бадьоро. Раз, два, раз, два, раз. Ой, бджоли!
Готово.
Хай захолоне.
Ні. Кожна мить забирає часточку буття. Ха-ха-ха! Яка гидота! Ха-ха-ха! Страшна гидота! Цікаво, чи можна його розводити? Мазати? Двічі вранці, а також увечері. Тьфу! Це ж крем!
Крем? Зморшки? Це не еліксир молодості, це назва, назва крему від зморшок.
Ти була права. Ми нічого не можемо зробити з віком.
Гадаю, і в нашому віці є якісь плюси. Хе-хе, ми їх просто ще не помітили. Хе, знаєш чому?
О, чому?
Бо ми ще не дозріли. Ау! Ой.